Доброго ранку, я вас вітаю, гарного дня усім вам бажаю. Дітки, а чи знаєте ви, що люди бувають різні? Одні мають білий колір шкіри, а інші чорний. Одні високі, а інші низькі. Одні стрункі, а інші повні. Всі ви можете помітити ці відмінності, але це не значить, що хтось гірший за когось. Бо кожна людина має свої права, та кожна людина особлива. Ми повинні ставитися один до одного із повагою. Толерантність врятує світ. Толерантне ставлення людини збереже планету від негод. Свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй. Дітка, чи задумувались ви, що таке толерантність? А толерантність – це гарне відношення до оточуючих, до людей, до тварин, до природи. І толерантна людина має свої якості, тому я вам пропоную пограти у гру та обрати якості, які підходять саме толерантній людині. Дітки, щоб толерантними стати, треба лиш гарні якості мати. Якщо комусь допомагаєш, значить, робиш ти добро. Якщо злитися, кричати, когось іще й обзивати, принесе це стільки болю, що і сам не будеш радий. Буває, що ти ненавмисне когось образив, не подумав, а зробив, і пробачення не попросив. А байдужість теж погано, бо холодним, як каміння, твоє серце може стати. Так приємно, що цукерку другу ти не шкодував, бутерброд смачний останній цуценяткові віддав. Ось в серці жадібність живе, геть іти не хоче. Дуже соромно тобі, тільки жадібність регоче. Друже, жадібність не слухай, підведе вона тебе. Бути жадібним погано, не засмучуйте мене. А якщо допомагати і старанно працювати, допоможе це в житті. Дуже добре, що в любові ти живеш на цій землі, бо в любові мають жити і дорослі, і малі. Ненависть може з'їсти все, любов гам, і щастя гам, і довіру. Ненависть в людях, як живе, то робить із людини звіра. Як ненавидиш ти щось, а може навіть і людину, ти постарайся зрозуміти, а може недруг твій не винен, Якщо не винен, подивись, ти також в чомусь винуватий. Шукай причину у собі, бери його і помирись, щоб ненависть здолати. Доброзичливість у серці всіх довкола зігріває, доброту, увагу, ласку кожен друг твій добре знає. Діти, толерантність ніби сонце, а легесенькі хмаринки – це вже якості людини. Давайте їх порозглядаєм та як бути толерантними поназиваєм. Дружба, повага і доброта, взаємодопомога, любов та щирість, чесність, щедрість, співчуття, ввічливість обов'язково і дуже важливо вміння просити пробачення та прощати. Тільки тоді ти станеш толерантною людиною і тебе будуть любити, як сонечко у небі. Дітки, а давайте тепер спробуємо пограти у гру та назвати гарні вчинки, які радують людей та, на жаль, погані, які можуть їх засмутити. Але це для того, щоб ви знали, який правильний вчинок ви можете зробити. Дітки, їжачок – колюча лісова тваринка. А давайте ми про їжачка переглянемо мультфільм та подумаємо, а чого ж він нас вчить.
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors.
Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on. Even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow.
Як добре, що голочки не завадили їжачкові знайти справжніх друзів. Звірята почали гарно відноситися до їжачка і навіть зробили так, щоб голочки у їжачка їх не кололи. Це справжні гарні відносини, це толерантність. Молодці, дітки, ви зрозуміли, як повинна вести себе толерантна людина, вихована людина, турботлива людина, добра людина. Я знаю, що ви теж виростете такими толерантними людьми. А я кажу вам до побачення і з повагою до вас, дітки, Надія Олександрівна.